Я собі зробила ось такі кудряшки. Я сьогодні прям проснулась і думаю, йо-майо, я не успіваю зробити свої звички і треба було вже вилітати. Тому я швидко мила голову, швидко малювалася, швидко снідала, а потім відмінилось одне тренування. Сьогодні я піду на своє тренування. Я записалася на акробатику і туди я піду одна. Зазвичай я ходжу кудись з подругами, то майстер-класи, то ще щось, я завжди когось беру з собою. Я один раз була на майстер-класах, одна. Все ж таки з подругою якось спокійніше, і це моя проблема, тому що мені треба навчитися проводити час самостійно. Я це вмію на відсотків так 60. Тобто я завжди хотіла зробити собі побачення сама з собою, але мені здається, що мені просто буде скучно. І я завжди когось тягаю з собою. І я хочу навчитися проводити час самостійно, зовсім прям самостійно, тому я записалася на акробатику і нікого не звала з собою. І я давненько так хотіла піти саме на акробатику, тому я знайшла. Мені потрібно ще зробити свої звички з попереднього відео. Якщо вам цікаво, то подивіться, я там розповідаю про свої звички. Я ще нічого сьогодні не зробила. Я трішки познімала відео, тому що я сьогодні така, мені здається, дуже гарна. Good names. Ми йдемо на роботу. Я вже все закінчила. Така погода, що таке відчуття, що піде дощ. І я зараз чекаю транспорт свій, і я дуже маю надію, що я встигну. Там щось їде, я маю надію, що це моя маршрутка. Тримаємо, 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 тримаємо. Моя, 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 моя. 5 хвилин до тренування, я біжу, бігу. Нічого. Ну, дивіться, за 5 хвилин, за 5 хвилин. Мені ще тут тільки два квартала, тому десь без двох я прийду. Я спочатку прийшла не на ту адресу. Я геній. Геній мислі. Зараз 05.
Я в шокі. Ой, не можна так казати. Я в захваті. Ой, прийду додому, все розповім. Коротше, я на тому самому місці. Зараз буду вам таке розказувати, що це капець. Я думала, я планувала, що мій день, мій вечір закінчиться по одному, але він закінчився по-іншому. У мене був чудовий день, я провела своє тренування, поїхала на своє тренування і ввечері повинна була забрати дві посилки і думала зняти на них розпаковку, unpacking, unboxing. Замовила я, значить, дві посилки, замовила я собі сумку. Я вже заказувала в цьому магазині, я заказувала гаманець, і вони мені прислали не той гаманець. Думаю, ладно, буває. Я зробила їм повернення, вони мені відправили мій гаманець, але аж через неділю. Тобто не одразу. Я в них замовляла от гаманець і оцю сумку я вже замовляла і замовляла її своїй подрузі. Вони мені все відправили. Приходжу я на пошту, мене запитують, буду я перевіряти. Я кажу, ні, не буду. І мені дають посилки, і я чувствую, що одна посилка якась маленька, тобто, как бы, коробку, там, де туфлі, одразу зрозуміло, і друга коробка якась маленька, а я розумію, що как бы, сумка велика. Ну, тобто, как бы, велика сумка. І я така говорю, ні, давайте я все ж таки перевірю. Я відкриваю, і там я бачу ось це. Тобто зовсім інша сумка, яку я не замовляла. Я їм, типа, пишу: добрий вечір, я тут. Думаю, ну, зараз вони будуть вибачатися і сказати, окей, ми вам відправимо. Але ж ні, вони прочитали і все. Думаю, що? Вибачте, що? І що ви думаєте? Вони прочитали і до сих пір мені нічого не відповіли. І мене це дуже бомбить. Тобто я заплатила, і я получаю такий ігнор. Тобто, как бы, можна мені якось там сказати, що вибачте, ми вам відправимо цю посилку, тобто не переживайте, чому я повинна переживати, що мені не відправлять мою посилку. Тобто в них багато підписників, у них багато відгуків. Тобто, как бы, магазин зовні виглядає чудово. Чому це происходит зі мною? Мене це дуже розстроїло, ну, тобто, как бы, як це так? Ладно, відкриваємо. Я маю надію, що вони мені підійдуть, ну, вообще по розміру.
Повинні. Боже, вони такі, як лопатка. Я навіть не перевдягалася нічого. Мене так бомбило, я пробомбила подрузі, хлопцю, другій подрузі. Коротше, я всім вже нажалувалась, тому що, ну, я вважаю, що про таке мовчати не можна. Тобто, чому в них так багато гарних відгуків, а можливо, ну, багато таких, кому вони присилають з 50-го разу. О! Підійшли. Я не знаю, скільки я вставлю в це відео, але зараз восьма хвилина пішла, як я тут жалуюсь. Можливо, для вас на монтажі це буде хвилини 2. Ой, господи. Коротше, я не розібралась. Я хвилин, не знаю, 8-10 я тут сиділа, питалась понять, як їх зав'язати. Вони зав'язуються якось дуже по-дебільному. Ми з мамою, ну, мама розгадала цю задачу зіронькою. Ось. Мама молодець. <laughs> Трохи піжамного дефіле. Ставлю сімірку із 10. За ваше здоров'я. 22:00. Фігачим кефір. Просто я так подумала, що я хочу поїсти, а в 22:00 якось как би на ніч їсти не дуже. Тому я вип'ю кефірчика. Всім доброго ранку. Сьогодні наступний день. Я вже поснідала, я вже трішки остила після вчорашнього. Вони мені відповіли, сказали, що ми вам відправимо. Помилилася на складі, я така ок. Що сьогодні я можу вам розказати про тренування, яке у мене вчора було. Я спочатку прийшла не на ту адресу, я пробіжала <laughs> лишніх два квартала, запізнилася на хвилин 10. Мені сподобалось заняття, там дуже красива зала. Я давно так не потіла, як вчора. Це такі в мене перші спроби кудись ходити одна. Я вчора говорила подрузі, що мені не вистачає живого спілкування, то десь піти там з подружкою. І в мене такі дві грані. Мені не вистачає живого спілкування з іншої сторони, а з другої сторони, повинна вчитися проводити час сама. Поясніть, що хоче душа цієї людини. Вона не розуміє, що від неї хоче той мозок чи душа, що воно там таке. Вибачте, в босоніжках разом з собакою це була моя велика помилка у житті.
Скажіть пару слів про тренування.
Супер. Вау!
Що ви сьогодні робили?
Нас чуть не зламали сьогодні.